А от щодо версій, які лунають з боку російського, вони так доволі, ну, дивно контроверсійні. Я маю на увазі, що ми пам'ятаємо, там Путін казав, що російська ПВО не може збити російський літак через те, що там є система свій-чужий, але от коли саме збили А-50, то вчергове російські от військові блогери почали кричати: ні, це ми самі збили, це українці не могли збити. На вашу думку, це просто намагання, ну, пропаганди якось полегшити, пом'якшити цей удар, тобто, щоб, ну, не визнавати, що Україна може збивати такі літаки. Або вони, ну, дійсно, можливо, вірять, що Україна не може збити, а вони можуть.
Росія воює з НАТО, Росія воює з колективним Заходом, і вона ніяк не воює з українцями. Вони цього не розуміють. І це доволі правильно сказати, що вони цього не розуміють, тому що кількість зазомбованої інформації, яка там йде по російських телевізорах, яка йде російськими телеграм-каналами, ну, вибачте, у вас просто, якщо там зайти подивитись там деякі інформаційні там привіди з російських телеграм-каналів, з російських новин, ну, у вас оскоміна буде. У вас скули зводить просто від того, блін, як це можна читати. А якщо люди постійно в цьому живуть, то вони все вірять. Тому насправді так, Росії легше казати, що це був дружній вогонь, що це був блуждаючий Петріот, або там якась ескадрилья винищувачів F-16, яка там живе в степах України. Тому насправді їм легше визнати, що це був колективний Захід, ніж визнати, що Україна може дати гарної відсічі. Вони цього досі не зрозуміли. І ми бачимо, що наша технологічність стикається з м'ясом і залізом Росії. Насправді, ну, чому треба активно знищувати Су-34? Тому що вони закидують кабами. І каби закидуються, ті, які розраховані на пробиття підземних укриттів, вони просто скидаються проти піхоти. І це ми бачимо по українських містах, які вщент розруйновані, зрівнені землею за рахунок роботи цими кабами, які там мають потужні там навантаження, і 250, і 500. І там насправді дуже це проблема, її треба вирішувати. І зараз ми бачимо, що саме зараз повітряні сили намагаються це вирішити, і за рахунок доволі таки непоганий рахунок, 10 літаків, якщо не помиляюсь, за весь цей час. Тому маємо надію, що в подальшому літакопад продовжиться. Є зрозуміння, що є обмеження цього літакопаду. І обмеження цього літакопаду складається в тому, що на початок повномасштабного вторгнення Росія мала, знов-таки відкритих джерел, близько 119 літаків Су-34. А наразі близько 34-35 літаків Су-34 знищено. Тобто ми можемо казати про третину. До речі, знищено стільки літаків, скільки Росія будувала 5 років.
А якщо ми кажемо, наприклад, чи вони можуть будувати, так вони кажуть, що вони там заявляють, що в 22-му році, якщо не помиляюсь, вони там побудували певну кількість там 6 літаків, в 23-му теж щось таке, але ну, чи бачили ми їх, ну, знов таки. Пропаганда, ми бачили дуже багато кількісно пропагандистських роликів, коли там показують Урал-Вагонмаш, а це відео там ще за часів, знаєте, так, першого пришествия, блін. О, тому насправді, тобто, ну, тут складно сказати, і тут треба аналізувати дуже уважно. Я думаю, там OSINT спільнота може допомогти в цьому питанні і побачити, що насправді більшість там цих відео це просто там змонтовано або домальовано.